Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову. Ну, думаю, раз ви дивитесь це відео, ви і так це знаєте. Сьогодні я записую вам таке розмовне відео, де я хочу відповісти на питання, яке вже почало з'являтися в глядачів і в приватних повідомленнях, і в коментарях. І думаю, що в грудні місяці <laughs> це питання буде з'являтися ще частіше, тому я попереджую ваші запитання і відповідаю зараз. Коли вийде продовження уроків українською мовою для початківців? Як ви знаєте, ми з вами пройшли умовно рівень А1. Тобто з нуля, з правил читання, ми поступово від відео до відео проходили з вами різні етапи, щоб дійти до рівня А1 через відеоуроки. Отож, коли буде продовження? Одразу ж відповім, що продовження я планую зробити після Нового року. І зараз просто хочу пояснити, чому. Чому виходять відео російською мовою, але не виходять наразі відео українською мовою. Це не буде якесь виправдовування, мені нема чого виправдовуватись, але хочу з вами, як за аудиторією, я знаю, що більшість з вас, ви мене підтримуєте і ви любите мою роботу і поважаєте мій труд. Просто хочу поділитися з вами тим, як я взагалі працюю над відео на своєму каналі і, зокрема, над відео українською мовою. Справа в тому, що відео українською мовою, особливо такі відео, як я роблю, тобто де поступово ми з уроку в урок вивчаємо покроково новий матеріал, щоб це було логічно та зрозуміло. Такий вид відеоуроків займає дуже багато часу, тобто підготовка до нього. Якщо ви дивились відео, де ми розбирали з вами книжку Un furet nommé Moka, там у нас було окреме відео пояснення, де я пояснюю якісь моменти, які з'являться в главі, яку ми будемо читати в наступному відео. Щоб ви розуміли, <laughs> я прописала повністю сценарій всіх цих більш ніж 10 відео заздалегідь. Тобто я продумала весь сценарій і потім записувала по цьому сценарію відео. Це зовсім нелегко, це робота з методологією. З уроками російської мови, які я зараз виставляю, де ми розбираємо пісні чи фрагменти з фільмів, робота над цим відео набагато для мене легша. По-перше, <laughs> я думаю, що ви помітили, що мені легше розмовляти російською, ніж українською. А по-друге, ну, щоб розібрати пісню, мені просто треба подивитися текст, там, підкреслити якісь цікаві моменти і записати. Все. <laughs> З уроками української так це не працює, тому що я Як я вже вам пояснила, працюю над тим, щоб вам було методологічно правильно донесено інформацію, щоб ви через відеоуроки могли поступово вивчати мову. Це моя основна мета. Це причина номер один, чого я роблю невеличку паузу з уроками українською мовою, тому що мені треба розробити цю методологію. Правда, я вже знайшла книжку, яку ми будемо далі з вами читати, і зараз я так поступово, коли є час, працюю над тим, щоб прописати сценарій. І друга причина поступово, чому я працюю і повільно. Деякі з вас вже знають, що у мене народилась дитина, поки я знімала якраз розбір Un furet nommé Moka. В цей період в мене народився син, і, звісно, з маленькою дитиною складно працювати. <laughs> Я не жаліюся, але, думаю, ви розумієте. Наприклад, зараз я знімаю відео о 10 вечора, коли він заснув. Я в не найкращому стані, але я сподіваюся, що я зможу вам передати основну ідею, яку я хотіла закласти в це відео. І причина номер 3, чого відео українською мовою наразі на паузі і будуть вони виходити, скоріш за все, після Нового року, тому що під продовження, тобто відеоуроки рівня А2 українською мовою, я теж хочу зробити розробку вправ, інтерактивних вправ на платформі, як я робила і для уроків курсу А1. Ви знаєте, що можна придбати доступ до вправ, зроблених під ці безкоштовні відеоуроки, які ви подивились, рівня А1. До цих уроків можна купити окремо доступ до вправ, щоб закріпити матеріал, дізнатися щось нове. Ну, я вже багато разів пояснювала, як це взаємодіє, ви можете подивитися приклади, як це на платформі виглядає. І учасники курсу А1 вправ дуже мене просили про продовження, тобто зробити курс А2 і зробити вправи під нього. Тому я теж працюю над тим, щоб розробити вправи, це теж займає час. І це третя причина, чому я зараз не кваплюсь. Мені треба час на те, щоб все зробити якісно і класно. До речі, якщо хтось з вас, глядачів, хто дивиться мої відео і очікує на відео рівня А2, і ви хочете отримати також доступ до вправ, щоб я вас попередила заздалегідь, то ви можете внизу залишити свої дані, там Google форма, і вам на імейл прийде повідомлення, коли з'явиться курс вправ до відео циклу А2. Ну, тобто, як і раніше, відео будуть виходити безкоштовно на YouTube, а у вас буде змога до цих самих відео придбати вправи. Ось такі справи. Ну і ще наостанок скажу, що наразі також я з командою професіоналів, ми працюємо над моїм сайтом для того, щоб ви могли зайти на сайт та побачити нормально, конкретно, що у мене є YouTube, що є конкретні списки відтворення, що є безкоштовний Telegram, що є платний Telegram з вправами по підписці, що є курс вправ під мої відео. Тобто, щоб всі ці можливості безкоштовні і платні, щоб вони були представлені на сайті, щоб ви могли побачити повну картину. Тому Ви бачите, зараз час такий нелегкий, але одночасно для мене цікавий час змін. Тому я вирішила вам записати це відео, щоб ви не переживали, щоб ви розуміли, що уроки українською мовою я продовжую знімати, але я до них готуюсь ретельно для того, щоб вони були якомога класніші, зрозуміліші і щоб не було ніяких прогалин. Бо, як я вже сказала, методологія – то наше все. Для мене це дуже важливо, і я думаю, що мої відео тим і відрізняються від інших відеоблогерів, що я намагаюсь в списку відтворення уроків українською мовою, щоб все йшло поступово та зрозуміло, щоб ви покроково могли дивитися з відео в відео і рухатися в вивченні французької мови. Дуже вам дякую за увагу, буду вам вдячна за вподобайки, якщо підтримаєте мене. Я вам все сказала, як є, від чистого серця. І також буду вам вдячна, якщо будете ділитися списком відтворення уроків українською мовою. У нас вже закінчився рівень А1. Ви можете просто поділитися з вашими друзями, які вивчають французьку мову, посиланням на список відтворення. Він знаходиться в описі, так ви мені допоможете. І мені буде радісно від того, коли я буду бачити, що відео українською мовою набирають багато переглядів. Що ж, дуже дякую за увагу і скоро побачимось. Merci. Au revoir.